Мої вітання. Зима, холодіна. Вночі мінус 15. День от сонечко. Ну, не знаю, на сонечко дуже приємно. Але в тіні десь мінус 4, в гаражі мінус 1. Зробив чайку ще для зігріву, добре одівся. Так, і треба займатися боксером. Це весь проект пора закінчувати. По-перше, воно надоїдає. По-друге, клієнт чекає. Сьогодні прийшло кріплення вітровика Givi AF49. Помилково на складі дали мені кріплення не від того вітровика на дві точки. Це на 4. Ну, перевірив, наче все є. Дуже там багато деталей, не знаю, як з цим всім розберуся. Та куди я дінуся? Розберуся. Так я сьогодні практично нічого не зробив через дурнуватий карбюратор. Як він мені мозги зробив, я не знаю. Ще раз розбирав. Ну там нема що чистити. Він чистий, він абсолютно чистий. Просто оберти плавають. І не маніфольди, нічого, ніде підсосу повітря вже нема. Це вже все обмащено герметиком, все роблено. Коротше, як мінімум 50% карбюраторів на боксерах це є фуфло. Ну то, не знаю. Третій боксер в мене і третій таке показує. Ви чуєте, як оберти плавають? Він регулюється, якість суміші регулюється. Він і їде добре. Але він отак працює, або може заглохнути взагалі. Він регулюється, але він має нестійкі обороти. Все. Коротше, вийшов на зв'язок з власником. Власник дозволив купити новий карбюратор. Вже, може, багато дехто знає. Поставлю гідний мембранний карбюратор. І буде чистий спокій. Що я сьогодні встиг, попри то зробити, то поставив масу. О, зараз він без зарядки. То сам на себе працює. Бачите? Напруга до 15 вольт летить.
А так 14. Ну, в такому місці, щоб людина не згиналася, не шукала, воно й не мішає. Бачите, що той карбюратор витворяє. Ну, це просто жесть. Коротше, замовляю на китайцях і за 10 днів він буде в мене. Чик, чик. Так, що ще зробив? Така краса. Арсен допомагає, аж зачервонівся. Так. Маю ще одну USB-шку. Точнісінько така сама, як тут. На просьбу власника. Знайшов таку гаєчку. Приварив, грані обточив. Закрутити, приєднати. Кофр сверлити я не хочу. Ось так. Красота. За необхідності. Виключив і все. Їсти не просить. Ну що ж, займемося вітрозахистом. От наше Givi. Це одна половина. Це друга. Givi Awerfloy 49. Така його марочка. Дивіться, скільки тут кріплення. То просто капець. <laughs> Ну нічого, я зараз розберуся з цим всім. Я 2 години мордувався, щоб хоча б зрозуміти, як цей вітровик має тут стояти. Як правильно, куди, схеми немає, де то кріплення ставити. Ну, методом втику. Врешті я зрозумів, більш-менш виставив. І все рівно не ідеально. Десь один кінець хоче бути чуть-чуть вище. Там на зубчик роблю вище, скаче зразу на 2 см. Не годен вловити той міліметраж. Але я надіюся, що за допомогою нижнього кріплення десь я тут чуть-чуть потягну, тут чуть-чуть відтягну і буде добре. На нижнє кріплення отака якась система. От типу хомут чіпається на цей кожух траверси. До нього оце. О, отак.
Той кожух вдівається, спеціальну резинову вставочку там є. О, і від нього вже йде тяга туди. Але в боксері так зроблено, що це все з цим спільне. Там щілинки нема, щоб пропхати оцей хомут. Тому воно там не може бути ніяк. Тому доведеться щось робити самому. Оця штука тут, звичайно, закручується. І давати сюди штирьок, загинати, розклепувати і під це кріплення. А це може воно і краще. Коротеньке буде надійне. Я надіюся, що я щось таке та й придумаю. От бачите, що воно хоче. Просто тут закріпити, щоб воно не рухалося. Бо зараз воно там внизу має тряску. В загальному дуже якісна штука. Але на кожен мотоцикл треба якось з кріпленням погратися. В кого слабкі нерви, <laughs> я не раджу. День якийсь там 15-й, я вже не пам'ятаю, збився з рахунку. Продовжую епопею зі склом. Треба нижню частину закріпити. Отут треба зробити кріплення. Це трошки припідняти, це трошки опустити. Трошки холодно. -2. Але робити щось треба. Я не показував весь процес, та що там показувати? Я вже говорив, що це кріплення не йде. Як би там я його не пробував ставити, по-перше, воно задовге. По-друге, нема доступу до пера, щоб обхватити кріплення. Ну, для прикладу, в Хонді перо. Воно просто до пера стягнув і все. Воно би підійшло. В боксері ні. Так що хто буде ставити, то буде знати. Хоча тут трохи сумніваюся, що хтось до боксера <clears throat> буде ставити таке скло. Тому я використав цей кронштейн, до якого кріпився штатний вітровик з тим козирьком. Трошечки його підігнув. Сюди на шпильку накрутив гайку, посередині втулку, сточив під той діаметр, що той пальчик.
І при затяжці воно його добре обхопило. Дві гайки шестерочки. Просто мертво тримає. Ну, я скільки вітровики ставлю, ще жодного разу так не було, щоб настільки міцно тримався вітровик. Дуже. Ну, це як основа, вона мусить тримати міцно, тому що зверху ще йде одне скло. Це ж не жарти. Красота! Навіть отакий ісходний стан. Досить класно. Це добре їхати десь по бездоріжжі. А на трасі собі підріст. Кому як пасує. Ну, буду тестувати, але не зараз. Нема сідушки і не дуже тепло. Красотень-то яка.
Ці наклейки дорогі. Ну, з пересилкою десь під 500 гривень. Я в шоці. На Bajaj, йо-моє. Улюбленець народу. О, є сідушка. Зараз хоч по саду трошки покатаюся. То треба їхати на трасу, але то не зараз. Оця зараз максимальна висота. Я, до речі, навіть не зафіксував скло, а воно навіть не трясеться. Взагалі. Міцно тримається. Не буде дути в лице, в візор не буде дути. Навіть в прямому рості 1,80 м. Дуже добре воно буде справлятися. Ну, то потестуємо пізніше трошки. Слава Україні! Слідуючий день. Так, може хто здогадається, для чого така труба. Хотів взяти 200-ку, але, на жаль, всі торгують оптово. Ніхто в роздріб не хоче продавати тобі метр труби. Вони навіть слухати не хочуть. Один єдиний магазин знайшов в Харкові. Купив 160 метр. Будемо робити захист ніг на просьбу власника мотоцикла. Думав з лопат, але з лопат я вже робив. Ну, треба щось нове думати. До речі, і в коментарі хтось з людей підказав, що таке можливо. Будемо пробувати, що з того вийде, побачимо. Звісно, що тут щитки великі не можуть бути, скільки там тих дуг, мотоцикл маленький. Ну, так, аби десь від взуття, від котиків трошки тут захищало, болотом не кидало. Будемо пробувати.
Це поліетилен. То є дуже міцний матеріал. Ну, тоншого я не знайшов. Тоньше то буде меншого діаметра, воно і так замале. Але так як воно має форму округлу, то вітер буде його огинати так. Виявляється, поліетилен ще дуже добре обробляється болгаркою. І ріжеться, і шліфується. Був би знав, зразу би різав. Але то таке. Я думаю, він буде плавитися. Може, тому що товщина майже сантиметр, тому не плавиться. Одним словом, обточую. Дуже гарно. Ну, правда, на малих обертах. Ось такі вийшли щиточки. Акуратненькі. Тепер думаю, як їх правильно вчепити. Мудро вчепити. Знайшов кріплення від фар. Оточнісінько таке саме, як від цих фар. Я свої фари вчепив на ліфан. Там не треба було цього. Так добре, що вони є. Верхню точку закріплю на них. Вниз щось буду думати. Ну, було би ще парочка. Було би красота. Тут зробив такий пропил під трубу. Ну, щоб воно мало якийсь упор. І внизу теж оце кріплення, що я показував. Так, підставляємо шайба втулка, щоб воно було на рівні. Так, залишок обріжемо. Це можна навіть пшикнути фарбою буде.
Ось таке вийшло виконання. Хомути від фар. Ці хомути десь я колись чи на Весті взяв. Ну, теж пригодилися. Ніяких дир в дугах я не сверлив. Щитки легко можна зняти. Щитки пластичні. Навіть якби впав, нічого йому не станеться. Вони гнуться. Думаю, будуть вони виконувати свою роль. Це було побажання господаря даного мотоцикла. За весь тюнінг, який я вам показав. Цей кофр я вам показую вперше. Тримав його до останнього. Це кофр Shad 47 літрів. Виглядає він великий, але на мотоциклі, особливо боком, він зовсім не виглядає великий. Ну, потім побачите. Цей всей механізм відкривання зовсім не такий, до якого ми звикли. Це щось зовсім-зовсім інше. Це є дуже якісна річ. Товста пластмаса, ущільнювач в кришці, який не дає лишнім шумам дразнити ваші вуха. Така площадка велика, кріплення, два ключі, заглушки. Кріплення тут є різні. Можна обійтися оцими. І ви крутите, якщо вам виходить. Тому що кофр універсальний, під різні там багажні системи. А можете і так зробити. Теж туди болтик. І знизу така планочка. Коротше, кому як виходить. Доробляти нічого не треба. Навіть якщо кофр зняв, ніяких болтів. Чудово, акуратненько. Тут такі стовпчики. Вони, правда, тверді, тверда резина. Ну, може, так має бути.
Ось так виглядає кофр, 47-літровий Shad. Він зовсім не виглядає великий напроти цього мотоцикла. В нього просто приємно правильні зроблені форми. А ще й ззаді просто шикарно і дорого. Під карбончик. Красота. Вмістимий на два шоломи. Так, ще вчепив такий девайс. Звісно, що він не буде потрібний постійно людині, коли схоче собі відчіпить. Він розрахований на максимальний розмір телефону. Коротше, тюнінг практично завершений. Чекаю сідушку. Сідушка буде десь на протязі тижня. Тому п'яту частину завершую. В шостій покажу просто такий огляд короткий всього, що я зробив і як цей тюнінг дорожчий за сам мотоцикл. Слава Україні! Сподіваємося, що літом будемо кататися вже вільно. Всім добра і миру.